Добрий день, ми з України. Сьогодні у нашій студії незвичайна гостя, лідерка учнівського самоврядування, президент Кривобалківського ліцею Вероніка Бабій.
Робота в учнівському самоврядуванні для мене розпочалася ще у восьмому класі. Пам'ятаю, як обрали мером, як обов'язки і завдання в цій посаді стали для мене цікавими і відповідальними водночас. У дев'ятому класі відповідальність за роботу активу класу була пов'язана із шкільним департаментом навчання і дисципліни. Моя стійка позиція – бути активною, ініціативною, відповідальною, ініціювати проведення у школі благодійних акцій від щирого серця з того часу не змінилася, навіть стала сильнішою. Моє життєве кредо – ніколи не зупиняйся на досягнутому, мети досягає той, хто її прагне.
Вітаю нашу гостю Вероніка Бабій, учениця десятого класу, лідер учнівського самоврядування. На посаді зовсім недавно. У жовтні дві тисячі двадцять другого року більшістю голосів була обрана президентом ліцею. Скажи, Вероніко, що для тебе лідерство?
Лідерство – це вміння ефективно організовувати і спілкуватися з людьми. Справжнє лідерство припускає нетерпляче ставлення до критики, завзяте прагнення до досягнення бажаної мети.
Ти можеш вважати себе героїнею?
Я думаю, що таку оцінку можуть дати мені рідні, однокласники, друзі. З повномасштабного вторгнення у мою рідну Україну я допомагала односельцям з Т Р О. Ініціювала проведення благодійних акцій від щирого серця для захисників України. Разом з учасниками ліцею виготовляю окопні свічки. Беру активну участь у проведенні заходів патріотичної тематики. Намагаюся бути не просто прикладом для своїх виборців, а допомагаю визначитися їм із активною соціальною позицією, зацікавити дорученнями, навчити вболівати за нашу школу, нашу громаду.
Вероніко, ти справжній лідер. Як тобі це все вдається?
Знаєте, я вчуся бути лідером. Зовсім недавно отримала диплом кемпера. У листопаді була учасницею всеукраїнського фестивалю майстерні «Адреса дитинства. Гра». Активно спілкувалася зі шкільними лідерами Миколаївщини «Молодь незламної країни», приєднувалася у якості слухача школи «Патріот».
Вероніка вміє вести за собою.
Вероніка м, справжня подруга. Ініціативна, креативна, красива.
Знаєте, це дівчина вогонь, і як вона встигає і ведучою бути, і актив збирати, ще й всіх заінтригувати своїми ідеями. От, наприклад, про літній табір або планами на майбутнє.
От лідерство не означає силу. Не кожен сильний має доброту. Той лідер, хто дарує крила і ставить перед іншими мету, й веде до неї через перепони, та має мудрість у житті просту. І навіть в думці людям не зашкодить, бо має добрість в серденьку святу. Такий він лідер, що про інших дбає, веде до цілі й сили надає, та доброту в своєму серці має.